Вітаю глядачів "Українського акценту". І сьогодні гість нашої студії – психолог Volodymyr Zhovtiak. Вітаю, пане Володимире.
Е, Олександра, доброго дня.
Мігранти, які приїхали за кордон, не тільки в Польщу, мають якісь психологічні проблеми. От говоримо про те, як їх розв'язувати.
Угу, угу.
І перше моє запитання. В Польщі мешкає понад дев'ятсот тисяч біженців з України. Кожен по-своєму переживає ту адаптацію, ті проблеми, пов'язані з переїздом.
Угу, угу. Переїздом.
Як собі допомогти? Ну і взагалі, які ці проблеми?
Першою проблемою можна виділити, да, це мовний бар'єр. Да, мовний бар'єр, він може викликати, да, е, відчуття самотності, да, ізоляцію, непорозуміння між людьми. І, е, ну, що тут потрібно розуміти, да, що краще зробити, да, в лапках погано, чим взагалі не зробити. Тобто практикуватися, практикуватися, говорити, да, пишатися цим, що, що, да, що я це роблю, хай воно буде не ідеально, да, і дозволяти собі помилятися. Е, другим аспектом можна е, виділити, да, е, культурну адаптацію. Да? Ми говоримо про те, що е, ми потрапляємо в середовище, да, де нові закони, нові правила, нові традиції.
Ну так.
Да. І, відповідно, е, да, нам, ну, дуже складно приймати ці правила. Да, і це може викликати, да, е, е, такі е, е, відчуття якоїсь нелогічності, да, вплоть до відчуття, що, ну, якась несправедливість просто. Да, бо я е, от буквально вчора дивився, е, ну, хтось записав відео з Німеччини, да, і там вводять податок на, на велосипед. І, Боже, який в мене всередині таке обурення, да.
Це обурення вже, так?
Але, ну, тут на терпінні не виїдеш, да, тут потрібно все-таки включати якісь такі механізми, е, да, узгодження, да, пошуку компромісу, для, да, розуміючи, для чого це мені, як я можу це використати. Да. А можливо, я не мав того ровера, а зараз я його куплю і дійсно буду кататися, тому що я платю за то кошти, да, як варіант. Третім е, таким аспектом то є соціальна адаптація. Да, тобто ми всі мали зв'язки, да, мали друзів, е, е, мали е, да, такі працю мали, мали такі моменти, коли ми могли по дзвінку вирішити питання.
Працю мали.
Да. І тому, да, це викликає, м, е, нестачу цього викликає таку невизначеність, якусь ізоляція, стан самотності, стан покинутості. Да? І, е, ну, що потрібно робити для цього? Потрібно поновлювати ці зв'язки. Да? Поновлювати зв'язки через, е, якісь соціальні групи, да? Через об'єднання за фахом, об'єднанням за хобі, об'єднанням за, е, да, за будь-якими речами, які вас об'єднують. Да? Тобто шукати, включати ініціативність свою, да, яка в нас зароджується в віці від шести до семи років, займатися волонтерством і так далі. Тобто, знову ж таки, діяти. Найголовніша порада.
Йти в люди, так?
Так, так, так. Ну, давати собі помилятися, да, не боятися говорити, не боятися шукати це. І ви самі знаєте, ви пройшли цей пошук, що, е, да, хто шукає, той завжди знайде. Да, якщо...
Ну, думаю, що так. Головне бажання і не сидіти, а просто йти вперед.
Так, так, рухатися, бо тільки на помилках ми вчимося. Да. Бо я завжди кажу, полюбіть свої помилки.
Це дуже цікава думка.
Так.
Якщо ми говоримо про ці проблеми, чи спільні вони для дорослих і для дітей, для підлітків? Бо, ну, колись там читала, що підлітки найважче адаптуються у нових умовах.
А, ну, насправді, да, насправді, е, підліткам легше адаптовуватись, чим батькам, тому що підлітки мають найбільші потреби в них, да, це зміна середовища, да, вони втрачають середовище, вони втрачають друзів і близьких, і вони втрачають ті ритуали, які вони мали. Да, е, там похід до бабушки в неділю, да, або там, е, гра в футбол там з друзями там, в суботу ввечері. Да, тобто вони це втрачають. Е, ну, відповідно, то потрібно поновлювати. От. Е, батьки, да, батьки, окрім всіх цих моментів, що мають діти, вони ще мають, е, да, е, е, ну, по-перше, вони несуть двой-, е, подвійне навантаження, да, за себе і за дитину.
Ну, звісно.
Е, так, і вони, е, да, мають, е, нести цю відповідальність, в тому числі фінансову відповідальність, і мають організувати життя і собі, і дітям. Е, бо діти, да, е, ну, особливо маленькі, вони не в стані організувати своє життя. Тому я б сказав так, що, е, дітям легше через те, що вони, по-перше, в них сенситивний такий період для навчання, да, вони навчаються там з першого по там, десятий клас, то є такий основний вид діяльності – це навчання. Тому для них це нормально навчатися.
От. А для батьків, да, але вони дуже залежать від емоційного стану батьків.
Тобто те, що переживають батьки, діти беруть на себе.
Так, так. Дуже часто, наприклад, якщо в сім'ї немає правил і немає емоційної такої підтримки, бо підлітки з тринадцяти років вони починають проявляти агресію, е, да, тому що вони хочуть бути дорослими, то є природньо. І дуже багато батьків то не розуміють, з якою агресією потрібно, е, да, працювати, а з якою агресією треба просто відійти назад. Да, бо тринадцять-чотирнадцять років це вже, ну, на дев'яносто п'ять відсотків, певно, е, да, е, сформована особистість. Да, в сім років вже, сім років на дев'яносто відсотків сформована особистість. Після семи років виховувати все, ніц, не можна.
Я думаю, багатьом батькам буде цікаво це послухати.
Так, ну так, так, бо батьки завжди сприймають дітей е, маленькими. Діти будуть себе вести так, як їм дозволяють дорослі. І якщо немає правил і немає, да, такої емоційної підтримки, то, ну, панічні атаки можуть виникати. От зараз в мене був, да, клієнт, да, хлопчик. От, ну, мама не визнає правил, да, я це побачив в спілкуванні з нею. В хлопчика панічні атаки.
Тобто тут батькам теж важливо не прогавити той момент, так, коли треба вже звертатися до фахівця, чи навіть, може, якось і попередити такі наслідки.
Е, ну, так, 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 звертатися до фахівця. Е, е, ну, по суті, да, я завжди кажу, що е, е, не потрібно і, да, е, безполезно, да, безполезно виховувати дітей, да, виховуйте себе. От коли ви виховаєте, виховаєте себе, да, тоді і, і дітям буде супер, і класно, і спокійно, і безпечно, тому що базова потреба в безпеці – це, да, най, найбазовіша потреба. Ну, навіть спати не можна, хоча сон – це теж базова потреба. Навіть не можна нормально спати, коли, да, коли не задоволена базова потреба в безпеці. А коли дитина е, розуміє, що є чіткі правила, да, є санкції за ті правила, і мама така систематично, да, ці правила дотримуються, да, бо інфантильні люди, вони не мають систематичності. Вони сьогодні так, завтра так, наказала, пожаліла через час, да, і дитина не розуміє, да, а як діяти в цій ситуації, можна чи не можна, да, і тоді виникає тривога.
В своїй професії я часто відвідую різні заходи для біженців, для мігрантів, психологічні також, і дуже часто чую, що головне жити тут і зараз, в цьому моменті, що багато проблем виникає саме з того, що люди приїхали, вони чекають, що ось-ось настане перемога, я повернуся.
Угу. Так. Так.
Не буду нічого робити, буду сидіти, чекати, аж поки там повернуся.
Так. Угу.
І що це, ну, так якби гальмує і розвиток, і життя, і забирає, ну, насправді, навіть якісь там фарби життя, які можна отримати, ніж просто сидіти і чекати.
Угу, угу, угу. Життя.
От ви можете погодитися з цим твердженням, що треба жити тут і зараз?
Чекати, так. Ну, однозначно, однозначно на триста відсотків, але наш мозок завжди ціпля-, ціпляється за, да, за матеріальне, за ту обстановку, за тих друзів, за ту роботу. Да. Це непростий процес, е, да, опинитися в тому місці, де ти, да, проживаєш життя. І, до речі, це може призводити до такої прокрастинації, від слова procrastination, е, відкладення, да, відкладення життя, тобто таку звичку зробити. Тому я завжди своїм клієнтам даю таку вправу, дуже класну, яка, по суті, якщо її освоїти, вона, е, дев'яносто відсотків всіх, е, психічних, психологічних проблем вона вирішує. Да? Але, е, да, задача навчити мозок, е, виконувати саме ту функцію, да, яку на, на неї покладено. А які функції на них покладені? Да? Е, да, запам'ятати, е, порахувати, е, е, там, уявити, да, е, аналіз, синтез. Да? Тобто, е, по суті, да, такі функції комп'ютера.
Ну так.
Це не його задача, е, е, да, сидіти в минулому або в майбутньому. Зараз можемо проекспериментувати і зробити цю вправу. Да? От скажіть мені, будь ласка, що ви бачите зараз? Да? Які предмети?
Ну, бачу стіл, мікрофон, стіни, освітлення.
Так.
Ну, якщо йдеться про предмети, якщо про людину, то, звісно, вас, Володимире.
Супер. Супер. Дякую, я вас теж бачу. Супер. Е, які кольори ви бачите?
Чорний, синій, білий і червоний.
Так. І червоний. Супер. Е, смаки.
Смаки? Ну, мабуть, кава, бо ми пили каву перед розмовою, так.
Так. Кава. Так, супер. Е, запахи.
Ну, це такий студійний запах, так, апаратура, воно все так змішується.
Студійний запах. Угу, угу, угу.
Я навіть його не можу пояснити, що це таке запах праці.
Так. Запах праці. Супер, супер. Ви бачите, ви зараз, да, перенесли е, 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 на емоційну сферу навіть. З, з, з тілесної психіки перенесли на е, душевну психіку. Да, такий образ.
Цікаво дуже, ніколи.
Супер. Е, що от ви сидите в креслі зараз, вам твердо чи м'яко, тепло чи холодно?
Тепло, комфортно, м'яко.
Тепло, комфортно, м'яко, супер. Що ви відчуваєте зараз на емоційному фоні?
На емоційному, ну, таке задоволення професійне від того, що у нас так складається розмова, яка, я думаю, буде корисна для багатьох.
Задоволення. Так.
Це таке, ну, професійне задоволення.
Професійне задоволення. Супер, клас! Як ви думаєте, що вам цей стан говорить? Да, що він означає для вас?
Ну, я думаю, що я знаходжуся в своєму середовищі, і мені комфортно.
Угу. Так, супер. Ви на своєму місці, да, ви виконуєте свою місію. Супер.
Ну, мабуть, так.
Так. Е, і найперше, от не аналізуйте, да, не давайте можливість мозку втручатися. Найперше, що вам зараз хочеться?
Сісти за комп'ютер.
Сісти за комп'ютер.
<laughs>
Супер, супер.
За монтаж, ну, те, чим я займаюся.
Так, так, да, і прийде час, і ви це зробите. І оця вправа, вона дає можливість опинитися в моменті.
Тобто кожна людина може собі так сісти вдома, поставити собі ці запитання, щиро на них відповісти.
Так, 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 так. Єдине, да, що перший час мозок буде опиратися, але ми маємо чітко розуміти, що мозок – це не є ми, це лише наша маленька частина, тому що мозок, він тривимірний, да, висота, ширина, довжина, а душа, вона, да, вона має сотні тисяч вимірів. Да, тому, тому, да, тому задача мозку зараз навчити його, да, і не розказувати, да, що е, майбутнє десь е, в майбутньому життя чи в минулому життя ми не можемо проживати ні в майбутньому, ні в минулому. А фокус уваги, да, визначає е, е, те, той момент, де знаходиться наша енергія. Да, бо якщо ми в майбутньому, то наша енергія в майбутньому. Да, там.
Її немає з нами зараз.
Однозначно, ми не можемо, як ми можемо проживати життя? Бо мозок не бачить різниці між тою картинкою, яку він малює, де ми там е, ще в Україні, наприклад,
Тобто ми самі собі створюємо проблему таку, так?
Так.
Закриваємо себе і не даємо розвиватися.
Закриваємо собі можливість, так. Тому, да, е, дорогі глядачі, використовуйте цю вправу. Зразу скажу, це не одна е, тисяча раз, а то й не один десяток тисяч раз повторень, але хто хоче, я завжди кажу, той, да, приходить до проживання, усвідомленого проживання життя.
Як допомогти самому собі вирішити от якісь психологічні проблеми?
Угу. Угу. Ну, найперше, я раджу своїм клієнтам, да, вести щоденник.
М.
Да, щоденник, він дає можливість на перших порах, да, проводити цю рефлексію, проводити цей аналіз, да, що зі мною відбуватись, відбувається. Да. Ми ділимо щоденник на три частини, да, і пишемо, е, перша частина в нас є самі дії. Да, я прийшов туди, там мама сказала то, чоловік сказав те, я, я відповіла так, я поставила чашку так. Тобто чисто фізичні дії. Друга частина – це наші думки. Я думала то, я думала, що чоловік думав то, я думала, що діти думали то, а я думала так. Тобто абсолютно, да, всю, всю ситуацію, яка стосується нашої когнітивної сфери раціональної, тобто мозку. І е, третє – це е, наша, да, е, е, емоційна частина. Да? Тобто я був злий, я був роздратований, я був радісний, я був сумний, в мене була огида. Якщо я знаходжусь, наприклад, е, да, в компанії, де я відчуваю агресію і незадоволення, то що мені говорять ці відчуття і почуття? Я дуже часто використовую медитації. Да, є різні тематичні медитації абсолютно на, на, на всі випадки життя, довіра собі, да, автономія, вдячності. Я, буває, і по, по шість годин на тиждень медитую, да, це, тому що я в, на, в консультацію я не можу собі дозволити вийти з якимось баластом. Да, я маю вийти як мінімум в ноль, а, а то і наповнений для того, щоб, да, для того, щоб відчувати клієнта, відчувати себе і чітко розуміти, да, що робити, да, які потреби незадоволені. Фізична активність,
Спорт.
спорт. Однозначно, да. Да навіть прогулка. От ви знаєте, чому е, е, раніше, да, е, взагалі не було депресії?
А чому?
Е, ну, це ж, е, скажімо,
Бо не знали, що існує таке щось, чи її насправді не було.
ну, її насправді не було, тому що за останні п'ятдесят років психічні захворювання збільшилися в тридцять раз.
О, ну це серйозна дуже цифра.
тридцять раз, тому що раніше працювали, випрацьовувалися. Коли ми працюємо, випрацьовуємо, да, то наша е, енергія, вона, е, ну, вона стає такою більш легкою і більш, да, високі такі вібрації від, від, від фізичного навантаження. Тому це можна пояснити, да, ейфорію бігуна, да, той, хто побігав, ейфорія наступає. Так, тому що там вібрації, ого.
Тобто хочеш бути щасливим, працюй якомога більше.
Так, так, так. І працює, особливо, да, фізично. Тобто мають напрягатися м'язи, має випрацьовуватися. І все, що є в нашому організмі, все має працювати. Якщо є мозок, да, то він має е, працювати, рахувати, запам'ятовувати, да, е, не знаю, вчити вірші і так далі, да, бо воно буде атрофуватися. Да, і ми знаємо, що є деменція, да, на старості років. От, якщо є е, м'язи, вони теж мають працювати, голос теж має працювати, ми маємо говорити.
Способи, якими можна самому собі допомогти.
Так, так.
Коли, як розпізнати той момент, коли вже, ну, сам не можеш собі допомогти, що треба вже до спеціаліста звертатися?
Угу, угу. Ну, коли ми відчуваємо, що ми не справляємось, що ми не контролюємо ситуацію, да, це якась може бути тривожність, це можуть бути якісь страхи, да, ну, будь-що, дискомфорт, безсоння, да, наприклад, фізичні прояви. От, головна біль. От, е, да, ці всі ознаки, вони говорять про те, що ми не справляємося з тою ситуацією, в якій ми зараз знаходимося, або з тими емоціями.
Ми зустрічаємося якби перед різдвяними новорічними святами.
Святами.
Для кожного з нас так закінчення року, початок нового – це такий символ, що всі проблеми залишаться в минулому році, що наступний рік буде кращим, буде світлішим, буде більше позитиву, що треба погане залишати в старому році, йти тільки з новим, зі світлим, з позитивним у новий рік.
Угу. Так. Ну,
От може якісь поради, як це зробити, як себе налаштувати на новий рік, щоб дійсно він став кращим?
повірити в це. Тому що е, найсильніша енергія на землі – це віра. Да? І віра саме той місток, який з'єднує, да, е, нашу емоційну сферу, да, і, і наші думки, взяття відповідальності. Це моє життя, да, саме я призвів до того, що зараз зі мною відбувається. Да? Оцей ключовий момент визнання.
Не в мене був такий батько, да, а чомусь, да, для чогось мені да, саме дан такий батько. Да, не такий чоловік, да, не він такий, а саме чому, чого я його вибрав. І чого, якщо я працюю на цій роботі, вона мені не подобається, то хто вибирає кожного ранку вставати і йти на цю роботу?
І йти тут.
Та я вибираю. Да, і оце не звинувачення, да, всього світу і навколишніх, да, а взяття відповідальності, усвідомлене проживання моменту тут і тепер, і постійне запитування себе, а що для мене зараз важливо? Всім слухачам бажаю, надзвичайно щиро бажаю, тому що я проходив і проходжу кожен раз ці е, ситуації, да, опинитися в моменті і проживати саме своє життя кожного разу, роблячи вибір, не механічно проживаючи по якимось, да, навичкам, а, е, і, і, і конструктам, а саме, а саме через бажання. Я так хочу. Будь ласка, мозок, організуй мені це бажання. І е, бажаю в новорічні свята, хай станеться диво.